Ось так виглядатиме новий комунальний ринок у Львові. Це буде будівля площею сімсот дев'яносто квадратних метрів. Тут матимуть можливість реалізовувати свою продукцію сімдесят сім підприємців. Кошти на зведення приміщення місто не витрачатиме. Споруду побудує підприємець за власні кошти.
Це десь приблизно буде від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів гривень. Ми в цьому районі неподалік тут будуємо, створюємо житловий комплекс. Хочемо, щоб цей мікрорайон розвивався.
Будуватимуть ринок півроку. Запрацювати новий базар має до кінця дві тисячі двадцять четвертого. Головне, каже директор ринку «Любінське сяйво» Зіновій Сідорський, це окультурити процес продажу сільськогосподарської продукції.
Буде робитися акцент на селян, бо якщо ринок без селян – це супермаркет.
Щоправда, не всі підприємці задоволені від таких змін. Кажуть, невідомо, скільки вартуватиме там місце для продажу, та й усі можуть не поміститися, адже, за словами реалізаторів, їх значно більше, ніж сімдесят сім.
За яких сімдесят сім, ви порахуйте, скільки підприємств? триста чоловік.
Оплата буде так, як на Південному, що ти купи собі кіоск, а потім ще плати оренду. То люди не в змозі будуть то робити.
Я би казала, що повинен бути то базар. Ви запитайте, люди всі привикли до того базару, і ми тут привикли.